Вітаю! Як і обіцяла, показую вам сьогодні, як я малювала мальовку з пташечкою ажурною на форматі А4 білою фарбою. Для початку я розмітила аркуш білим акварельним олівцем і розпочала малювати з хвостика пташечки. Спочатку я малювала центральні стеблинки у кожної пір'їни, потім кожна пір'їнка закінчиться у мене горішком. Я їх ось малюю зараз. Горішки у мене складаються з 7 мазочків, але вони можуть складатися із 3 або 5 мазочків, в залежності від розміру горішка. На пір'їнках я малювала зернятка і горішки. Це малюю зараз я горішки на пір'їнці, і розпочинаються вони з маленького, потім збільшуються і вигинаються, більш вигинаються ці горішки. І доверху вони стають більшими і такими видовженими, вигнутими. Ці горішки із 5 мазочків, центральний і потім в кожній частинці бічній по одному мазочку. І ось виходить останній такий горішок найдовший. І з іншого боку я теж намалювала горішки. Далі верхній горішок я прикрашаю таким пухнастим комірцем. Мазочки сходяться в одній крапочці. І ви побачите зараз ближче, як малювати такий комірець. Кінчиком котячого пензлика повільно і сходимось в одну крапочку, без олівця, як веде рука, і щоб так виглядало гармонійно. Наступну пір'їну я прикрашаю зернятками. Зернятки теж починаються знизу малесенькі, потім вони стають більшими, більш вигинаються, і так зернятка за зернятком, одне за одним малюю їх знизу до верху. З іншого боку пір'їнки я малюю зернятка навпаки, знизу до верху, і теж вони збільшуються і більш вигинаються. І так зернятка за зернятком, і народжується така пишна пір'їнка. З іншого боку пір'їнки з горішками я теж малюю пір'їнку з зернятками. У мене вони чергуються. На маленькій пір'їнці я малювала горішки із 3 мазочків, тому що вони зовсім маленькі. І оздоблюю другий бік маленької пір'їнки зернятками.
Ось такий хвостик вийшов у пташечки. Наступний крок – малюю тіло пташечки. Спочатку я тоненько обводжу саме тіло кінчиком котячого пензлика, форму пташечки. Повільно малювала цю лінію, щоб вона була рівна. Далі малюю зернятками комірець. Ви можете пофантазувати, намалювати будь-що всередині горішки, зернятка, якісь інші тоненькі лінії, як вам схочеться. І ще я тут домальовую пір'їнки, як відкриті гострі такі горішки з трьох мазочків. Вздовж передньої частинки пташечки я теж малюю рядочок, стовпчик таких пір'їнок горішків видовжених. Далі крило. Це теж такий горішок видовжений, не закритий зверху, але гострий. І набираю туди мазочки тонесенькі, скільки влізе, я їх тут не рахувала зовсім. Друга пір'їна крила таким же чином теж вигнута, але вигнута трішечки інакше. І третя пір'їнка. Якщо якийсь мазочок виходить не дуже добре, ви можете зверху його повторити, подовжити чи зробити більш товстеньким. Ми ж малюємо однією фарбою, тому це дуже просто зробити. Далі малюю вигнутий такий рядочок із зерняток. Доволі величенькі зернятка. І вже у нас вимальовується крило, форма його. І завершую крило теж зернятками, намальованими як частинка квіточки, так зовсім вигнутими. Ось так. Далі я на стеблинці малюю листочки. Спочатку я намалювала довгий такий горішок і вздовж нього малюю зернятками одну половинку листочка, а потім іншу. Можна навпаки намалювати спочатку зернятка, а потім всередині горішок. Квіточка, яка складається з горішків, майстер-клас окремий є у мене на каналі, я посилання на нього залишу під відео. Центральний горішок рівний, а чотири бічні горішка вигнуті такі, наче вушка. У мене горішки ці з 7 мазочків складаються, тонесенькі мазочки, але горішки досить великі, тому добре влазять ці 7 мазочків в кожну пелюсточку горішок. Далі у нас йдуть зернятка зверху на квіточці. Зернятка з'єднуються серединою квіточки такими тонесенькими гілочками. Ще тут є одна гілочка в мене прикрашена горішками. Горішки прикрашаю цими пухнастими комірцями. Вздовж стеблинок домальовую протягнуті листочки, щоб стеблинки були заповнені. Так, ще пташечці треба домалювати дзьобик, око і на голові такий хохолок. У моєму варіанті це такі 5 тонесеньких ліній, на яких я малюю зернятка, і вони закінчуються гострим горішком. І горішок я теж прикрашала цим пушком малесеньким. І так всі пір'їнки на голові я прикрасила горішками і зернятками. Вийшов дуже пухнастий хохолок у моєї пташечки. Завершують композицію дрібні деталі, це такі завитки з протягнутими листочками, де доречно їх намалювати, але вчасно зупиніться, щоб не перевантажити свою мальовку дрібними елементами. На завитках я домальовую такі малесенькі подвійні зернятка. Крапочки, де потрібно, ставлю піпеточкою, можна ватною паличкою. І ось така вийшла мальовочка з пташечкою, намальована котячим пензликом білою фарбою на темному тлі. Надихайтесь створювати красу зі мною.